Добрий день. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Врожаю в цьому році нема практично. Це ось, ну, зовсім, від слова, майже немає. Може, де-не-де там щось яблучко якесь висить чи грушка. Ну це, ну, я ще вважаю, що нема. Це так, сорт такий Зорка. Зав'язалось на саджанці на трьохрічному. Ще воно не плодоносило в мене, але якась пташка його поклювала і збила його з деревця. Тут я положив його, думав, може воно там хоч трохи пролеже. Ну, днів п'ять, бач, загнилося. І зараз я просто скуштую, що воно хоч не достигше, яке воно. Непоганий смак. Так, десь, думаю, буде моє на смак. Кислинка є, але така зеленець оцей відчувається, що воно ще просто не достигше. Соковите, м'якоть хрустка така, ем, дрібнозерниста така, не сказати, щоб і сколюється, але такого кольору. В принципі, камера десь так передає приблизно. Таким аж зелен, зеленкуватим якимось відливом. Думаю, буде воно солодке, з чуть-чуть легесенькою кислинкою, коли визріє повністю. Такої форми. Да, непоганий смак. На цьому все. Надіюсь, що буде непоганий сорт Зорка.